Перед наступом. Ніч була близька, як мрія. Далекий обрій, до якого весь день тяглося було сонце, щоб там спинитись і спочити, зрадливо проковтнув його і поглинув його світло. Ніч ішла по килимі зір і браталася з землею. Сотник Книш зліз з коня, похапцем прив'язав його до клямки вагона і подумав: «Сто чортів, як спати хочеться». Книш зайшов у вагон і розплився серед хмар тютюнового диму і гудіння балачки. «Хто там увійшов?» – гукнув отаман, не підводячи голови від рушниці, яку лагодив. «Сотник Книш», – озвався сотник, простуючи навмання до лави. «Вам з півсотнею кінноти йти ліворуч залізниці поза Калюжним яром». Сотник Книш став прохати полковника Бігуна, щоб той поступився своїм місцем на лаві. Так хочеться спати, ніби я місяць носив на собі землю. Полковник Бігун неохоче підвівся. «Лягайте», – сказав він, – «але через годину маємо наступати. Хоч хвилину заснути». І вмить сотник Книш уже спав, скоцюрбившись на малій лаві. Полковник насолопив шапку і штовхнув рукою свого товариша Леваду. «Що за холера?» – гукнув той. «Дай закурити». Левада кинув Бігунові пачку цигарок. «От пройдисвіт, ніколи немає закурити», – злісно пробурмотів він. Левада був у поганому гуморі. Вдень його козаки добули газету з ворожого табору, і він прочитав, що за його голову обіцяно нагороду – двадцять п'ять тисяч карбованців, тим часом як голову полковника Задуми оцінюють в тридцять п'ять тисяч. Така дурна голова, а коштує дорожче за мою, сердився Левада, і його настрій зіпсувався. Він постановив цієї ночі піднести ціну за свою голову. Він піде обходом, він покаже, ого-го, як покаже. Полковник Бігун запалив цигарку і вийшов з вагона. «Еге», – буркнув він, – «уже ніч». Він пішов вздовж потягу, пильнуючи, щоб не перечепитись через рельсу. Потім він спинився і оглянувся навкруги. Так, справді була ніч. Олекса Стельмах був вартовий. Він сидів на східцях вагона, опершись рукою на рушницю. Небо привабило його погляду й зачудувало їх. Стельмахові здавалося, що він не повстанець, а зірка в небі, сяйлива золота зірка, така, як ота, що бачиться йому перед очима. Тіло Олекси ставало міцніше й напружувалось, щоб дати більше блиску і гри.
«Хто?» – запитав Стельмах, беручи рушницю. «Кінь!» – шепнуло збоку. Постать пройшла мимо, як надія. Стельмах прихилився до вагону. Ні, я не хочу бути зіркою. В далекому блиску зір захована безодня суму. Зорі – то небесні сльози. Важко плакати, а слізьми бути ще важче. Вартовий водив очима по деревах, землі й вагонах. Він не знав, чим саме хотів би бути. Тоді він пустив ніч собі в серце, і воно защеміло від тихого її дотику. Воно стало велике, й тяжко було терпіти його великий бій. Ні, я не хочу бути зіркою, я не покину тебе, земле. Хай житиму я, закутий тугою, хай гнітить мене воля твоя, я носитиму, земле, твої пута. Ще більшало серце повстанця, і страшно ставало, що воно й далі ростиме. Знову чулися кроки і одноманітно проходили мимо темні невідомі надії. Кожній з них вартовий отдавав шматок свого серця, й порожньо ставало йому в грудях, як у вирубаному лісі. У старому прогнилому вагоні сиділи, лежали і стояли козаки Дніпрової сотні. «Як я хотів пити, – сказав один, – я ладен був кинутися на землю і стиснути її, щоб видушити з неї краплину води. Велика порожнеча була в моїх грудях, і я мусив її залити». Ніч кидала на постать повстанця нерухому пляму через вхідні двері. Я біг, я забув, що назустріч кулями летить смерть. Я не чув гуркоту гармат. Спрага несамовито штовхала мене вперед. Так я хотів пити. Хтось виходив з вагона і затулив постаттю двері. На хвилинку зробилося темно й тоскно, як в обіймах набридлої жінки. Потім іще світліше прилинула ніч, ніби сказала: «Не жахайтесь, усі думки і сподівання, які віддали ви мені, виснажені працею і знеможені глумом сонця і дня, я схоронила, як сни. Вони ось». Ніч тихо показувала кожному все, що мала: мрії про волю, жадобу влади, тишу забуття, як безкрайні барвисті килими розгортала вона перед тими, що сиділи в прогнилому вагоні. «Хлопці, – сказав він, – час рушати. Ходім». І враз ніби став день. У штабному вагоні будили сотника Книша. Полковник Бігун із рушницею за плечима схилився над ним і смикав за руку. Молоде обличчя сотникове кривилося і щільніше притискалося до дерев'яної лапи.
«Вставай, хлопче, вставай!» – гукав йому на вухо полковник. «Іти треба!» Книш раптом схопився і сказав: «Навіщо ви будите мене й рушаєте омани, що навіяв мені сон? Я бачу, як цвітуть запашні сади. Я чую, як луною гуля пісня по степах, і мила горниться до мене своїм м'яким тілом. Я щасливий. Я спати хочу. Я хочу спати. Сотник струснув головою і захоплено казав далі, як дитина, що наважилася викрити свої дитячі таємниці. Сон купає мене у прозорих хвилях журливої річки, й тіло моє, пружне й бадьоре, лине над водою, як промінь. Сон закосичив мені чоло вінком із розпушених квітів. Куди я маю йти? Я спати хочу, я хочу спати. Сотника Книша зволокли з лави й силоміць виштовхнули з вагона на повітря. Поволі проповз бронепотяг, засапуючись від диму. Він кидав іскринки до неба, а ті безсило падали на землю чорною сажею. Дрібненькою ходою проїхав сотник Книш із півсотнею кінноти кудись до Калюжного яру.